Екрани ламати. А, ті екрани, що ззаді. Бляшки, ясно. Екрани, що ззаді. Поняв. Екрани, що ззаді, ламати, добре. Та що таке? Та я ж нажав, бляшки. Та давай, блін, Єва, не тормози. Так, аж там треба екрани ламати. Добре. Шість екранів, добре, шість екранів зламати, окей. Шість екранів зламати. В мене ще є тахи. Я поки що тахи прибережу. Прибережу, хоч він вона там може... Ось, він зараз тут уже. Бляшки. Так, відскочили. Давай, рубай його, Єва. І... Так, оце мені саме альфа, саме це, і це друге. Я цих два тільки вміння використовую. Є тахи, ну є тахи ще. Поки не хочу.
Так. Ще три життя йому треба. Ну, забрати, щоб ви зрозуміли. Ну, три пол... Коротше. Ну добре, включаємо Тахі. Та Тахі, давай, рубай. Так, більш, ну, коротше, зараз, зараз. Майже пів життя йому забрав. Він десь в шоці, блядь, той робот. Думаю, ніхера собі, блядь. Як ти так? Та я ж підскакав. Екрани рубати, екрани рубати. Екрани рубати. Екрани рубати, екрани рубати. Є, зрубав екрани, друзяки. Зараз, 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 друже, поки що не можу прочитати, бо зараз, зараз, що тут?
I can't control it, Eve!
Я не можу управляти, Єва.
If only I had Ibarus's hacking code.
Костюми нові. І всі фішки покращуються, ясно. Вообще прикольно.
Unauthorized access detected.
Прикольно, нову ігру плюс. Ну, попробуємо, якщо ми зараз пройдемо цього. Якщо ми зараз... Дякую, дякую. Якщо ми зараз пройдемо його. Бляха, він зараз тут... Що мені буде? Зараз кришка, блядь? Опа, Лілі. Лілі!
Mother Sphere,
Мама сфера.
you've been watching everything from the beginning.
Ти наблюдала за всім цим з самого початку! Добре, тайм. А ти Souls-like граєш? Ну, бо я ще Souls-like, це моя перша гра Souls-like.
Саме перше. Я ще ні один Souls-like не пройшов. А, ти дівчинка, вибач. Вибач, я перепрошую. Добре, ви проход... ти проходила? Так, добре, блочим. У мене дві хвилини, типу, щоб пройти, то. Є, пройшов чи ні? Думаю, пройшов. Розрубав йому руку, другу зброю розрубав. Ногу, крила. Все, коротше, порозрубувала Єва. І фаталіті. Фейталіті. А, ти мужик, така ж дівчинка ця там була, блядь. <laughs> Коротше, я запутався, пробач. Дівчинка в екзокостюмі, ясно. Давай, відкривай, Єва. Відкривай твій екзокостюм. Лілі, ти жива? Ну давай, Єва, чого ти застигла? Щось роби. Померла? О, капець! Ой, блін, така була прекрасна дівчинка, хоч
Lily! Lily!
померла. Ну має бути щось так, якби. Ого, жива! Ти що мене обдурив? Ха-ха-ха! То капець!
It's done. Let's go back.
Поляшки, я ж зрадів, вона жива, все закінчено. Пора повертатися.
You know,
Знаєш, мені більше подобалась минула Єва.
I prefer old, but
Я не хочу ставатися одним цілим. А, що, дійсно померла? Ну, шкода, з мамою сферою.
with Mother's
Померла.
Lily!
То капець. Ой, блін. Та ж кінцівка норм. Лілі померла, це погано. А ти як вибрав? Тож не подав руку Алану чи не подав? Ну, бо я подав руку Алану. Лілі. Блін, Єва плаче, чи це дощ падає. Ні, це Єва плаче. Єва в мене.
А, тут є різні кінцівки, це там треба все збирати, щоб відкрити гарний кінець. Ось, так, катсцена. Зрозуміло. Це добре, що є різні кінцівки, можна ще раз пограти.
A starry night.
Зоряна ніч.
Predicting the future is like reaching for the stars themselves.
Це як тягнутися до зірок.
Darkness everywhere, guided only by a distant light.
Тьма повсюду, далекий світ вказує нам шлях.
And what that light may be, I wish I could tell you.
Подавав, поняв я також. Ну що за це світ? Пляшки? Це хто? Мама сфера?
Perhaps strange new beings will emerge and be hastened deeper into the unknown.
Може появляться нові странні, всякі странні якісь существа, вона каже.
That being said, I will always serve the future,
Три фінали? Ого. А я завжди буду служити майбутньому.
even if the future does not align with what is expected.
Навіть якщо майбутнє не відповідає моїм очікуванням. Ну що, це ще не кінець? Мама сфера?
Nice to meet you, Eve.
Я рада тебе бачити, Єва.
Well done.
Молодець.
You've more than met my expectations.
Ти більше, чим оправдала мої очікування.
The final decision was a bit disappointing.
Твоє останнє рішення мене, мене трішки розчарувало, але
Still, I thank you.
все ж таки дякую.
Enough of this nonsense!
Хватає цієї ерунди.
This now concludes the Eve.
Операція Єва закінчена.
You can't just spit out words and end things like this!
Ти не від... Ти пляшки.
Then, farewell.
Прощавай, Єва, вона каже. Що, вона мене знищить чи що?
Wait!
Стій. Як це ще не кінець? Йой, це що таке буде, блядь? Трясся, то мама сфера стільки запускає кораблів. Вона хоче знищити землю. Це що за андроїди, блядь? Ой, вибачте, що матюкаюсь. А, це оті заходять нові андроїди, так я їх буду називати. То капець, скільки їх повиходило з мечима.
So this is your plan.
Значить, це твій план, мама сфера, так? Але я не дам твоєму плану возродитися чи... А, блін, Лілі наполовину. То ти її так порізала, чи що, Єва, я не поняв, чого вона в половині.
Then I'll gladly play my part.
Ну що ж, я з радістю зіграю свою роль.
I swear, we'll meet again.
Клянусь, ми ще зустрінемось.
Ah, God.